Вітаю вас! З неба зірочка злетіла, на плече до мене сіла. Я з плеча її зняла і до вас я принесла. Що це за зірочка? Сніжинка. Сніжинка якого кольору? Білого. Я відкрию вам один секрет. Ця сніжинка чарівна, з нею можна грати. Зараз подмухаємо на неї. Вільно наберіть повітря через ніс, щоки не надувайте, губи трубочкою і дуйте на сніжинку. Один, два, три, сніжинка лети. Куди це привела нас сніжинка? Давайте дізнаємось. Снігом все позамітало, ріки в кригу закувало, холоднішої нема, аніж тітонька. Зима, вірно. Так прийшла до нас загадкова красуня. Діти, ви любите зиму? Допоможіть сніжинки дібрати якомога більше слів до слова зима. Скажіть, зима яка? Кришталева. Зима яка? Морозна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Холодна. Зима яка? М'яка. Зима яка? Крижана. Зима яка? Весела. Зима яка? Королівська. Зима яка? Біла. Зима яка? Зоряна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зараз сніжинка пограє з вами в гру «Є, немає». Є сніг, немає чого?
Немає снігу. Є завірюха. Немає чого? Завірюхи. Є хуртовина. Немає чого? Хуртовини. Сніжинка пропонує пограти в гру «Назви лагідно». Сніг, сніжок, сніжинка, сніжиночка, мороз, морозець, вітер, вітерець, бурулька, бурулечка, лід, льодок, дерево, деревце, зима, зимонька. Сніжинка каже дякую, що ви так гарно розважались разом з нею. Пригадайте все, що ви сьогодні робили. До побачення!